Науковці Інституту громадського здоров'я імені Марзєєва Академії медичних наук України відзвітували про хід розробки програми охорони довкілля. Вона має реалізовувати шляхом поетапного зниження викидів шкідливих речовин підприємствами Запоріжжя. Свої висновки київські науковці презентували робочій групі, яка в Запоріжжі курує розробку цієї програми. Основні розрахунки виконано, зазначили фахівці, зроблено аналіз концентрації забруднюючих речовин в повітрі, а також оцінка впливу на здоров'я населення. Визначені вулиці та міські установи, що розташовані в зоні ризику і потребують додаткових досліджень.
Визначено зони неприйнятного ризику окремо для кожної забруднюючої речовини, як за умови гострого, так і хронічного впливу. Було вже визначено саме ті вулиці, в яких треба проводити диспансеризацію населення для раннього виявлення індикаторної патології органів дихання, серцево-судинної системи, вроджених вад розвитку та онкозахворювань. Зокрема, серед чутливих груп населення це діти, вагітні жінки та люди похилого віку, а також люди з хронічними захворюваннями.
Нагадаємо, замовником розробки цієї програми стало управління з питань екологічної безпеки Запорізької міськради. Київський інститут імені Марзєєва почав працювати над нею цьогоріч влітку. Зокрема, досліджується робота 120 великих промислових та інших підприємств міста, що є головними забруднювачами атмосферного повітря.
Це програма поетапного зниження реалізується в Україні вперше в нашому місті. Йде практична реалізація статті закону про охорону атмосферного повітря. Методологія оцінки ризику, вона якраз дозволяє не лише оцінити оцей ризик, забруднення, вплив, а і управляти ним. Тобто сама методологія, вона насправді оцінки ризику, вона дає чиновникам вже можливості, чіткий алгоритм. Якщо отак, то тоді робимо оце. Якщо отак, робимо отакі кроки.
Учасники обговорення домовились продовжити дослідження в наступному році і завершити їх не пізніше 30 червня. Після цього буде надана стратегічна екологічна оцінка міста Запоріжжя. А потім розпочнеться етап реалізації програми. Цей документ буде дорожньою картою щодо запровадження природоохоронних заходів у Запоріжжі.